Літературу в маси. Видавництво «Старого Лева» завітало до Чернівців, аби розповісти про майбутні мистецькі заходи в нашому місті. У планах видання презентації книг, зустрічі з авторами, літературні вечори, святкові заходи та різні майстер-класи. Анастасія Лященко розповість подробиці.
Засноване у дві тисячі першому році видавництво «Старого Лева» за останні три роки стало неабияк популярним в Україні.
З такого невеличкого формату ми, ми, ми ну, от, скажімо, з абсолютно маленького такого, якогось такого а, затишного диванного видавництва ми переросли в м, Одне з найбільших. Одне з найбільших в Україні, отримали звання там бренд року.
Про існування видавництва повинні знати в різних містах країни, переконана головний редактор видання. Тому вже давно організовують мистецькі зустрічі читачів із письменниками. Віднедавна і Чернівці долучилися до літературних подій від «Старого Лева». Нині до нашого міста завітала Оксана Луцишина з новою книгою «Любовне життя». Письменниця розповідає, хоч і у Чернівцях вперше, відчуття наче раніше тут була вже.
Завдяки Ірині Вільде, мені здається, що не зовсім вперше. Я добре знаю її тексти, і «Метелики на шпильках», і, і, ну, і потім, потім та, повнолітні діти, і тому мені все здається, що я наче ходжу вулицями, які я вже знаю. Угу. Ну, це, звичайно, омана, але все одно приємно, що воно не є зовсім чужим.
Зацікавити літературою не лише дорослих, але й дітей – одне із завдань видавництва «Старого Лева». Вже знають, як втілюватимуть задумане в життя.
Це будуть і інтерактивні дитячі презентації, це будуть зустрічі зі школярами, це якщо говорити про дитячу літературу. Також приїдуть знані дорослі письменники до міста, де будуть проходити як і презентації у кав'ярнях, так, тобто такий собі релаксовий літературний вечір, так і, в, наприклад, муніципальній бібліотеці можна буде відвідати такі потужні, серйозні е, зустрічі, дискусії, так, наприклад, навколо інтелектуальних романів, які є у видавництві.
Уже невдовзі із відомих письменників до Чернівців завітає Андрій Боднар із книгою «І тим, що в гробах». Анастасія Лященко, Микола Остафій, Чернівецький промінь.